Витаем вас всех, друзья! На сьогодні неймовірно важливий день для нас всіх. Сьогодні у нас звітний концерт наших дитячих, творчих колективів та сольних вихованців на Studio. І ми пропонуємо вам зануритись в світ дитинства, в світ мрій, в світ безтурботності. Для багатьох наших сьогоднішніх груп виступи дебютні, тому попрошу вас підтримати їх, аплодувати їм і надавати свою енергію. Честь відкривати сьогоднішній концерт! Ми надаємо одним із наших наймолодших талантів, лауреатів других та третіх премій. Зустрічайте на сцені групи Kids Dance 4 та хореографія 5 тренера Лефонової Поліни з виступом Співай!! Дякую всім. Друзі, а ми з вами продовжуємо нашу подорож в світ дитинства. І зараз ми з вами запросимо до нас на сцену грінча у виконанні Герасименко софії з акторської групи тренера Вінніченко Владислави. Давайте, напевно, ще раз запросимо. Запросимо грінча! У нас напевно угрюмо десь сховався. Ну хтосі? Ну нахаби запросити мене. Так пізно. Ти би і хотів піти. У мене немає вільного часу. 30. Слухання найсумніших бюзів. Шоста 30. Ненавидіти увесь світ. Про це я скам промовчу. 7-30. Вечення із самим собою. Я не можу її знову перенести. Не можу! Усе розписано по секундах. Хоча... Якщо поплисти ненависть на дев'яту, я можу їхати у своє холодне ліжко, подивитися у свою повожню штею та навічно повернути у світ нічних створіть. Але що мені одягнути? Не переживай Грінч, я тобі допоможу. Бери свою книжку. Дякуємо тобі, Грінч! А скажи, будь ласка, а для чого неможливо дитинство саме для тебе? Без пісень. Ось коли усі починають своє я, я, я. Я це просто навиджу. Ого. Ну, знаєш, я впевнена, що наступний наш виступ зможе тебе переконати і переверне твою уяву про спів. І ти повністю і повністю зміниш свою думку на сцену. Запрошується, Малай Злата. Їй всього вісім років, але вона лауреатка першої премії в таких конкурсах як Фієрія Зірок, Артвесна, Вокальний конкурс патріотичної пісні Найдорожче, пісні свободи, пісні перемоги, викладач з вокалу Єрьоміна Даяна. Злата виступить з піснею Пташка, Златий Огневич, яка стала саундтреком до українського фільму «Конотопська відьма. Та стала символом жіночої сили та незламності в період повномасштабного вторгнення РФ на нашу землю. Запрошуємо, Малай, Злату! Я не полюблю всі. i Запалали трави, сніг розставив Бог, прийшов того дня, ворог наче ворог, хоче крові слави, та не кине деска, рідне кашення, мися пташковий.